Доброго дня! Вашій увазі Hyundai Santa Fe 2012 13, автомат 2.0 дизель. Рідний пробіг 218 тисяч. Свіжопригнана машинка, без пробігу по Україні. 7 місць. Дуже гарний стан по кузову. В рідній фарбі. Дуже на гарних дисках. Хороша резина. Дуже-дуже гарні фари з ледами. Зараз заведу, включу, подивитися. Хром як новий. Кузов взагалі от дуже-дуже гарненький, чистенький, охайний. За машиною дивилися. Повторителі. Безключовий доступ. Салончик. Електросідушечка. Опції. Руль рідний, не перешитий. В Кореї їздила машина в чехлах. Стан дуже гарний. Салончик, сідушечки. Все теж дуже-дуже-дуже гарненьке. Ніде нічого не задерто, не пошкрябано, не зачухано. Ось дуже тут запуск з кнопки, круїз-контроль. Ну, в машині є все, підігрів і вентиляція передніх та задніх сидінь на замочку. Тут у нас такий органайзер хороший. Ще он звернув увагу на такі от корейські кожані коврики. Це от скрізь по салону. Ззаді теж дуже-дуже гарний салончик, дуже-дуже гарні дверні карти. Теж ніде нічого не пошкрябано, не зачовгано, не затерто. За машинкою дійсно дивилися. Потолочок теж дуже-дуже гарному стані. Тут теж такі LED-фари, зараз включу, покажу. Багажник взагалі чистенький, теж не закуцаний, не зачовганий. Картошку тут ніхто не возив. От просто подивіться все своїми очима. Сім місць, сідушечки нові, ніхто тут на них не їздив, теж шкіряні. Ніде ніякі болти не крутилися. Задок цілий, гарненький. Ну що тут сказати, завожу машину. Ой, так.
Все в нас гарнесенько завелося. Отак все гарнесенько у нас тут освітиться. Просто красота. Іду покажу ще фари. От дивіться, це передні фари. От з такою LED-полоскою. От так ще тут погано видно. Дуже-дуже гарно дивляться. Клас вообще. І отут, от теж, бачите, LED-полоска, в європейців її немає. Ну, то есть тут набагато дорожчі даже фари йдуть в корейці. Такі от красиві, прикольні. От я вам показую їх. Машинка дійсно в дуже-дуже гарному стані. Поганих машин взагалі не возимо. Рекомендуємо до покупки. Ще з цієї сторони зайду, покажу. Ось дивіться, будь ласка, тут все теж просто в чудовому стані. Дуже-дуже гарний салончик. Ніде нічого не закуцано, не зашмоляно. Дуже гарні сідушечки. Приїжджайте, дивіться. Рекомендуємо. Так, і мотор, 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 мотор. Покажу ще роботу мотора. Мотор робить рівненько, чистенько, ніяких потусторонніх шумів немає взагалі. Машина повністю обслужена, масла, фільтра поміняні. Ви просто от подивіться, як гарнесенько працює моторчик. Просто красота. Ні дима, нічого немає. Тут відкритий розпредвал, того масло такого трошки, ну, випльовує. Ну, хто знає, що таке відкритий розпредвал, той знає. Розпредвал, коротше, як ляпнув, то ляпнув вже.